Або, можливо, кільця залягли. І тут один не дуже прекрасний момент, двигун став сильно сапоніти, став брати більше масла. Ну, ми таки подумали, можливо, кільця залягли, закоксувалися, не рухаються. Розібрали і побачили таку, отаку ситуацію. Кільця, як ви бачите, не залягли, але попередник, якийсь моторист, або як його там назвати, поставив замки в одну лінію, не розвів, яких положено в різні боки, або там значком Мерседеса на сто двадцять градусів, а виставив, бачите, тут замочок, тут нема, нема, нема замка, нема, нема. Тобто два замки поршневих кілець були один за одним. Пішов прорив газів, перегрів локальний в даному місці, оплавлення алюмінія і результат ви бачите.